Прикинь, колега по роботі запитала, якщо в неї посилка в поштоматі, то вона може її забрати в будь-якому чи потрібно їхати в якийсь конкретний? Сподіваюся, ти сказав, що можна в будь-якому. Порядну дівчину легко відрізнити від непорядної. Порядна знає, що слово «невротик» пишеться разом. Кожна наша суперечка з дружиною, незалежно від теми, якимось чином зводиться до того, що вона народжувала наших дітей, а я ні. Діалог у ресторані. Настя, золоце, що тобі замовити? Саша, ну ти ж знаєш, що я люблю. Знаю, Настя, але їсти теж треба. Дама входить у метро. Чоловік піднімається зі свого місця, але вона кладе йому руку на плече. Сидіть. Він хоче встати на наступній зупинці. Сцена повторюється. Через кілька зупинок чоловік боязко запитує. А коли можна встати? Я проїхав уже чотири зупинки. У Галі в телефонній книзі вже накопичилося стільки зайчиків, ведмедиків та котиків, що їй позаздрив би навіть київський зоопарк. Жінки дуже підступні. Учора одна моя знайома, наприклад, сказала, що вдарила ногу. Почав оглядати – жодного синця, але було вже пізно. Дівчата, якщо ви мрієте, щоб вас носили на руках, намагайтеся не пропускати тости та не закушувати. Ще трішки позитива. Яке найкраще ім'я Wi-Fi ти коли-небудь бачив? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.